Мої вітання, вусатики і двоногі глядачі. Починаємо вечірні новини з двору. Головні новини. У суботу було заявлено про зникнення синьої миші з дзвіночком. Останній, хто її бачив, це кіт Тимко, але він нічого не пам'ятає, бо спав. Під диваном знайшли лише пилюку та образу. Розслідування триває, обіцяємо не зупинятись, поки миша не буде повернута у плед. Інцидент у дворі. На базарі господарі купили величезний гарбуз. Він прокотився по двору і налякав кицю Манюню, яка тепер підозрює всі круглі речі. Кіт Вася пробував гризти шкірку, але залишився з нульовим результатом і мокрим носом. Глобальні новини. Світ не спить, і ми теж. У Франції пройшов щорічний фестиваль сиру. Під час трансляції я мимоволі лизнув екран. А в Японії робот-кіт навчився відкривати двері. Це викликає тривогу, любі мої. Якщо він навчиться ще й мурчати, ми втратимо ексклюзивність, але поки тримаємо позиції. Мокра зона. У неділю на кухні сталася катастрофа. Пролита вода і ковський кут. Постраждали троє котів і одне горнятко. Уведено обмеження на перебіг у тому секторі. Встановлено знак «Облизати і не панікувати». Культурні новини. Киця Маруся репетирує на даху, нявкає під баян, бо дідусь вирішив згадати молодість. Коти зібралися на сусідньому даху, слухають і підспівують. Кажуть, буде дебютний концерт. Нявкаю, як умію, але від душі. Прогноз погоди. Тиждень обіцяє бути спекотним. Пильнуйте вуса, бо вони можуть злипнутись. Рекомендовано пити більше води, лежати там, де прохолодно, та уникати перегріву на даху, особливо після консерви. Це були новини з двору, місця, де завжди щось падає, хтось шипить і обов'язково хтось мурчить. Пам'ятайте, світ може бути бентежним, але вдома завжди ковдра, миска і хтось, хто почухає за вушком. До зустрічі, любі мої, у наступному випуску.